Друже, привіт! Сьогодні буде цікава тема: скільки грошей отримують депутати та які грошові компенсації їм передбачені законом. Згідно досить свіжої інформації, за січень 2023 року депутати отримали в середньому 48,8 тисяч заробітної плати, включаючи різні надбавки. Це те, що стосується депутатів Верховної Ради України. Але є ще депутати місцевих рад, тобто в містах, селах. Як думаєш, яка зарплата в них? Пропоную зіграти з тобою в гру. Отже, питання. Яка зарплата в депутата місцевої ради? Варіанти відповіді. 1. 0. Нічого не отримують. Вони типу волонтери-альтруїсти. Варіант 2. Від 3 до 5 мінімальних зарплат в залежності від регіону. Варіант 3. Від 5 до 10 прожиткових мінімумів в залежності від регіону. І варіант 4. Щорічно встановлюється сесією місцевої ради, але не вище, ніж 20% від середньої зарплати по регіону. Правильну відповідь я скажу тобі в кінці цього відео. А поки що повернемося до депутатів Верховної Ради України. В середньому за січень народний депутат заробив 48,8 тисяч гривень, враховуючи різні надбавки, типу як за інтенсивність праці, за науковий ступінь та інше. Але мова зараз піде не про це. Я хочу тобі показати кошторис Верховної Ради України на 23 рік, куди включені інші витрати на народних депутатів Верховної Ради України. Цей документ є у відкритому доступі, і якщо ти хочеш вивчити його ще більш досконало, ти можеш це зробити. Перше – це компенсація вартості проїзду по території України. Видається кожному депутату на місяць в розмірі 7,5 тисяч гривень. Якщо депутат дійсно часто їздить, можливо, ця сума виправдана. На забезпечення автотранспортом в межах Києва нічого не виділено. Ну, можливо, то і правильно, можна їздити громадським транспортом. На канцелярське приладдя на одного депутата виділяється 1,5 тисячі гривень на рік. Ну, якщо порахувати в пачках паперу А4, то це десь 6-7 пачок. На телефонні розмови міські та міжміські передбачено в районі 5 тисяч гривень на рік. Виходить в районі 400 гривень на місяць. Це плюс-мінус якось співвідноситься із витратами на мобільний зв'язок для людини, в якої є дві сімки. Знаєш, багато компаній компенсують витрати на мобільний зв'язок своїм менеджерам. А чи справедливо відшкодовувати такі витрати для народних депутатів Верховної Ради України? Свою думку можеш викласти в коментарях внизу під відео. Фонду оплати праці помічників-консультантів та передбачена сплата єдиного соціального внеску за них. Загалом на місяць виходить в районі 95 тисяч гривень. Ну, чесно, можливо, якийсь помічник чи секретар може і потрібен. Не будеш депутат сам сканувати, друкувати та коригувати електронні документи. Але на цьому місці, будь ласка, признайся мені чесно, якщо б тобі законом можна було взяти собі помічника і платити йому зарплату, ти би взяв чи ні? І друге питання, чи міг би це бути в цьому випадку твій хороший знайомий, чи родич, або навіть твоя дитина? Якщо ти не такий, обов'язково напиши в коментарях «Я не такий». До речі, на витрати на відрядження таких помічників-консультантів один депутат має 8 тисяч гривень на рік.
Витрати на утримання приміщень в виборчих округах 167 гривень. Ну, чесно кажучи, не знаю, що можна на ці гроші отримати, але й, мабуть, видніше. Витрати на проведення зустрічей зі своїми виборцями передбачено на одного депутата аж 670 гривень на рік. Але також дуже цікава остання стаття – це компенсація вартості оренди житла для народних депутатів України Верховної Ради. Це дуже велика частина із загального кошторису. І рахується воно як 650 гривень на добу. Але ця компенсація передбачена законом для депутатів, що не мають власного житла в місті Києві або мають місце реєстрації на відстані більше ніж 30 кілометрів від Києва. Якщо цю суму прирівняти до оренди квартири, виходить 19,5 тисяч гривень на місяць. Якщо відняти в середньому комуналку, виходить 17,5 тисяч гривень на місяць. Рідний дім, я знаю, ти часто дивишся моє відео. Ти працюєш із нерухомістю по Києву, тож якщо я десь помилюсь, поправ мене. 17,5 тисяч гривень на місяць – це рівень квартири в Києві двокімнатна, вище середнього, але точно не топ. Для порівняння, однокімнатна квартира в стані трошки кращому, ніж радянський, буде коштувати в районі 7-9 тисяч гривень на місяць. Знаєш, я не хочу виправдовувати депутатів і казати, що вони дійсно заслуговують на подібного роду компенсації. Але ти також маєш знати, що практика компенсації вартості оренди житла існує і в багатьох інших компаніях, як, наприклад, Метінвест. Працівникам, які за службовою необхідністю переїхали в інше місто на постійне проживання, компанія може компенсувати частково або повністю вартість оренди житла. І зазвичай ця сума коливається в залежності від міста чи регіону. Але в одному випадку ми можемо казати, що компанія молодець і підтримує своїх працівників, а в іншому випадку ми кажемо, що депутати не заслужили і держава їм платить задарма. Але знаєш, в вересні минулого року була зареєстрована петиція щодо скасування депутатам компенсації на житло. І набрала вона аж 46 голосів. Якщо ти вважаєш, що дійсно справедливо було би скасувати цю компенсацію, то скажи, який із 46 голосів був твій. Особисто я вважаю, що депутати, як на кшталт топ-менеджменту, не мають отримувати мізерну зарплату. Але з іншого боку, при цьому результатом їх роботи народ має бути задоволений. Тобто, щоб ці гроші вони отримували не дарма. А результат їх роботи ми відчуваємо через рівень життя в нашій країні. А оскільки він, м'яко кажучи, не дуже, то й роботою ми, можна сказати, незадоволені. Тож окей, переходимо до депутатів місцевих рад. Правильна відповідь – 0. Депутати місцевих рад не мають права отримувати гонорари та інші виплати за свою депутатську діяльність. Отак.
Напиши в коментарях, чи знав ти правильну відповідь чи ні. І також напиши, будь ласка, чи заслуговують вони, на твою думку, на зарплату. Ну я, чесно кажучи, вважаю, що кожна праця має бути оплачена. Ну, хоча б для того, щоб якщо цю працю зробив погано, можна було за це оштрафувати. А з іншого боку, якщо за це не платять, то це закриває двері для, можливо, дійсно чесних людей, які просто не мають іншого джерела доходу. Ось таке відео на сьогодні, друже. Тож, якщо було цікаво, став лайк, підписуйся та заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!